Так, друзі, потихеньку я працюю. Ну і що, дивіться, яка вже красота. Коротше, ну, роблю і сам любуюся. Ну, мені самому подобається. О, є деколи такі моменти в столярці, коли ти щось робиш, ну і навіть ти уяви не маєш, як воно має в кінцевому результаті получитися. Ну, а так собі малюєш якісь там картинки, ну і уявляєш, та, як би воно вийшло. Ну і ось тут та сама історія. Я потихесенько працюю, працюю. О, вчепив фасади на примірку, якраз тільки їх зробив. Ну і думаю, попробую, гляну, як воно буде. Ну, але що хочу сказати. Виглядає гарно. О, сосна дерево у нас. Бачимо, і сучечки є, і текстура дерева видно. О, ну, класненько виходить.